Навчать писати, читати та рахувати.
Саме цим займаються, але програму
Відтепер у навчальному центрі Study Center «UClever», що у Дубні, стартують заняття для дошкільнят та учнів перших класів. Розвиваючі курси для дітей віком від 4 років тут вирішили започаткувати на численні прохання батьків.
ми навчаємо читати, ми навчаємо тут допомогою спеціальних. Підготовка до школи є дуже важливим етапом як для дітей, так само і для батьків. Сюди входить це розвиток пізнавальних процесів, таких як увага, пам'ять, фантазія, розвиток саме навичок, які їм будуть потрібні у школі, а також формування позитивного ставлення до навчання і саме до школи.
Для дошкільнят в нас багато хто запитував, так, ще минулого року ми про це думали. Зараз у нас виявилась викладач, так, яка нам підходить і впевнені, що є професіоналом. Тому і розпочати вирішили з цього навчального року.
Навчання тут пропонують за спеціально розробленими освітніми програмами, в основі яких сучасні авторські методики.
Це в нас кубики Зайцева відомі. За допомогою них ми так само можемо навчати дитину читати, вже використовуючи саме склади. Тобто ми не наголошуємо саме на букві, а зразу навчаємо її читати. І ось посібники Людмили Шелестової. Саме за ними ми будемо працювати з дітками.
Передбачається, що кожна група міститиме не більше 5 дітей, що дозволить приділити увагу кожній малечі.
Вона саме програма 4, 5, 6, наголошуємо, що Але каже, перший вже так вже 3 місяці.
А ще тут можливі індивідуальні заняття, а також англійська мова для дошкільнят, звісно, за бажанням батьків.
Є можливість так само і вивчення англійської мови, так, поєднати в комплексі з цими заняттями для дошкільнят, якщо є бажання, їх можна розмежувати, так можна поєднати, це вже за бажанням.
Ось ви бачите, це палички, наприклад, 10.
Викладач Наталія Веселова має не один рік досвіду роботи із маленькими дітьми, а тому використовує цікаві ігрові форми та методики, щоб зацікавити малечу у навчанні та підготувати до школи.
Так? Від самої найменшої по математичний розвиток виходить. По бажанню батьків можна 3, 3,5, але так як ми використовуємо посібники, які рекомендовані Міністерством освіти і науки України, так само і сюди зошити входять рекомендовані, тому що це важливо, щоб в дітей формувались саме правильні навички, і плюс додаткові методики, вони просто допомагають легше опановувати шкільну програму.
А ще у навчальному центрі пропонують заняття з математики, англійської та польської мов. З початку повномасштабної війни тут активно долучилися до допомоги постраждалим і останнім часом проводять майстер-класи для діток як із потребуючих, так і внутрішньо переміщених сімей.
В першу чергу вивчаємо англійську і займаємося творчістю. Ліпимо, малюємо, співаємо, танцюємо. Зараз вирішили проводити кожну суботу так безкоштовні майстер-класи для діток внутрішньопереміщених і хочу запропонувати долучатись, так, телефонувати до нас, до адміністратора.
Варто зазначити, що школа функціонує уже близько 3 років. За цей час заклад має чимало досягнень. Зокрема, у минулому році він отримав відзнаку «Знак якості» та став переможцем у рейтингу найбільш якісних товарів та послуг в Україні.
Знаходиться школа за адресою вулиця Стара, 1. За деталями звертайтесь за номером телефону, який бачите на екрані.
Запрошуємо, з радістю чекаємо, допоможемо. Ми розуміємо, що зараз дуже складний час, батьки надзвичайно зайняті, і тому ми раді допоможемо у всьому в навчальному процесі точно.